Контролер керування опаленням, який може більше, ніж ви очікуєте. Уявіть пристрій, який одночасно компактний, розумний і керує не тільки пелетним пальником KVIT, а й усією системою опалення. Так, це Plum ecoMAX 850. Він легко встановлюється на котел або будь-яку іншу зручну поверхню десь поруч із котлом. Незважаючи на компактність, це справжній мозковий центр вашої системи. Контролер укомплектований кольоровою сенсорною панелью з роздільною здатністю 480 на 272 пікселя. Розміри самої панелі 164 на 90 на 40 мм, а головне, вона легко знімається, тому ви можете розмістити її саме там, де вам зручно. Plum ecoMAX 850 дає вам повний контроль над пелетним пальником будь-якого типу, твердопаливним котлом, одним контуром опалювання або змішувальним клапаном, насосом котла, насосом центрального опалення або теплою підлогою, насосом гарячого водопостачання. У комплект входить все необхідне: кабель живлення 220 вольт, механічний СТБ-датчик температури, датчик температури пальника типу NTC 10K, температурний датчик типу ST4. Контролер Plum ecoMAX 850 – це вже потужне рішення для керування пальником, твердопаливним котлом і системою опалення. Але якщо вам потрібно ще більше функцій, його легко розширити додатковими модулями. Модуль B, який здатний керувати двома змішувальними групами та їх насосами, керувати буферною ємністю, має можливість підключення кімнатних термостатів для кожної змішувальної групи. Модуль розширення С, який здатний керувати двома змішувальними групами та їх насосами, плюс керування насосом рециркуляції ГВП. Модуль еко-лямбда контролює викиди вуглекислого газу. Автоматично регулює подачу повітря до пелетного пальника для точного горіння. Ester X40 – це бездротовий кімнатний термостат. Проводить контроль кімнатної температури, працює за розкладом, має захист від дітей, а саме блокування екрану. EcoSter 90 – дротова сенсорна панель, має функції термостата, повністю керує котлом та системою опалення, має 9 режимів роботи. Ester X80 – це бездротова кімнатна панель, також з термостатом та повним керуванням котлом та системою опалення в цілому. Також має 9 режимів роботи. ecoNET 300 – інтернет-модуль, що керує всією системою опалення дистанційно із смартфону або комп'ютера. Про нього ми розповідали у попередньому відео. Plum ecoMAX 850 – це не просто контролер, це гнучкий мозок вашої системи опалення. Надійність, яку підтверджено часом, і можливості, які зростають разом із вашими потребами. Для консультації або замовлення контролеру телефонуйте 050 409 75 55.